Усім вітання, продаємо в сьомій черзі, тобто тут, де тільки зведений каркас, однокімнатну квартиру на 9-му поверсі з 10, 38 квадратних метрів. Тут буде газове опалення, двохконтурний газовий котел. На даний момент якраз проводяться ремонтні роботи, будують перестінки. Ось в цій черзі. Але квартира буде в нас от з цього боку. Зараз я підійду, вам покажу. Вона доволі сонячна, але поки що робляться ремонтні роботи. Ось такого формату вона. Сам комплекс ось так виглядає. А квартира в нас знаходиться ось тут, на 9-му поверсі. Кого зацікавить, то